Гепатит – небезпечне вірусне захворювання, яке руйнує печінку. Його легше запобігти, ніж лікувати, кажуть фахівці. Часто гепатит Б протікає безсимптомно, проте відсутність ознак не є показником відсутності самої хвороби.
Заразитися гепатитом Б можна від інфікованої людини, незахищеного статевого контакту, також після використання якихось, якогось інструментарію, який був в контакті з зараженою людиною.
Основним заходом щодо попередження інфекції, спричиненої вірусом, наразі є вакцинація, зазначають фахівці.
Вакцинація в Україні перше проводилася в дві тисячі двадцять другому році, тобто якогось ограничення в віці немає, і вакцинацію можуть пройти люди також, які, наприклад, там двотисячного року там, чи раніше народження. Потрібно всього три дози. Перша доза вводиться в перші двадцять чотири години життя дитини, наступна доза в два місяці і третя доза в півроку.
Часто батьки бояться вакцинувати свою дитину до року, нібито дитячий організм не витримає такого навантаження. Проте все це помилки, запевняють фахівці. Лікарі відзначають, якщо дитина, якій ще немає року, заразиться вірусним гепатитом, то є ймовірність, що захворювання переросте в хронічну форму.
По-перше, це вірусний гепатит Б, це, це захворювання, яке уражає печінку, тобто може призвести як до цирозу печінки, а в подальшому до смерті.
Також необхідно не забувати про вакцинацію проти вірусного гепатиту А.
На жаль, в нас в календарі щеплень немає, не передбачувана вакцинація від цього вірусу, але батьки за власні кошти можуть придбати вакцину і зробити дозу. Тобто перша доза робиться в дванадцять місяців, а наступна з інтервалом шість-дванадцять місяців.
Немиті овочі та фрукти, брудні руки та нефільтрована вода – один із шляхів передачі гепатиту. Тому важливо дотримуватись усіх заходів профілактики даного захворювання, підсумовують фахівці.